Так, мої хороші, я вас вітаю. Ми сьогодні будемо з вами розбиратися із англійською, англійською високого рівня, тому що, чесно кажучи, мене низькі рівні не дуже е- і цікавлять зараз, коли дуже багато ен ем тешників моїх дорогих і IELTS є у мене. Відповідно, ми з вами будемо дивитися сьогодні на модальність дієслів. У нас буде е, модальність від ability і inability, від possibility, від strong obligation і від prohibition. Дуже багато всього у нас буде. Відповідно, давайте подивимося на модальність справжніх модальних дієслів. Дивіться, що сьогодні ми повинні з вами уяснити, що в англійській мові є дієслова модальні true, правдиві і істинні, вони ще називаються, і напівмодальні дієслова. Давайте подивимося на кожен і на випадки вживання кожного такого дієслова. І сподіваюсь, ви не заснете, <laughs> тому що інформація досить таки важлива для тих, хто хоче говорити дійсно на рівні носія. Ну, поїхали. Значить, страшне слово модальність. Хто знає, що це таке? Давайте розбиратися. Є істинні модальні дієслова, такі як will і would, shall і should, can, could, may, might і must. Відповідно, вони мають усі граматичні характеристики, які? Перше, у запереченні, що за ними йде? Правильно, за усіма ними йде not або апостроф н, апостроф т. Наприклад, mustn't, правильно? Головне дієслово ось це, воно завжди потребує чого? Подальшого інфінітиву. Must що? Він не може висіти в повітрі, повинен робити щось. Далі в запитаннях, які йдуть перед підметом, наприклад, can you speak any foreign language? Не може can висіти просто так. От у німецькій він може так висіти. Чи знаєш ти мови, так? А в англійській can you і далі ви говорите. Speak, наприклад, yes чи не yes? Any foreign languages. Тобто головне дієслово потребує ось цього do. Який ви знаєте третій випадок вживання з модальними дієсловами? Ну, покажіть, що я вас навчила. Правильно, вони мають єдину форму. Вони мають одну однісіньку форму. В них немає інфінітиву, теперішнього або минулого дієприкметника, і у них немає ще чого найважливіше. Чого в них немає? Правильно, закінчення «с». Нема закінчення «с». І четверта особливість, я впевнена, ви її знаєте, що вони всі йдуть. Я вчила ще манюсік в п'ятому класі, вони всі мене знають, що модальні дієслова не йдуть із чим? Із частинкою to.
Але я впевнена, що ви не знаєте наступну інформацію, що є дієслова, які називаються напівмодальними. Сюрприз-сюрприз. Які так само мають ці чотири характеристики модальних true, справжніх дієслів. Це які дієслова? Have to – це взагалі-то модальна фраза, або have got to. Це може бути used to – це напівмодальна фраза. Ви знаєте, що таке used to? Це коли раніше ви щось робили, зараз не робите. Ought to і need. Правильно чи неправильно? А тепер, хто мені може розказати до здатності і inability, нездатності, які відносяться дієслова? От ви можете щось зробити і не можете. Які це? Правильно, це can, can't. Ще давайте мені. Які ще дієслова? Будьте хитрішими, як я вас вчила. <laughs> Завжди навчаю людей бути хитрішими. Це could і couldn't. Теперішній час і минулий. Дивіться. А ну дайте мені приклад can, can't теперішнього. От можете написати прямо зараз. В тетрадочки десь в зошиті можете написати, десь в чаті, я не знаю, в коментарях ось тут напишіть. Can і can't. Яке ви придумаєте речення, от мені цікаво, ну, принаймні рівня B один. Helen can speak three languages. How can she speak? Can speak. Can, can't, present. I can't understand what this writer means. Right? Can't plus understand. All right. Could, couldn't plus past forms. Минулі форми. If I could plan my essays more efficiently, comma, what? They wouldn't take me so long. When I was a child, I could remember everything I read, right? I couldn't understand why my essay only got a grade C. It's a problem, right? So, to be able and unable has a similar meaning. So once more, ability and inability. Can, can't, could, couldn't. These four verb forms. And to be able plus unable. They have a similar meaning. But, guys, possibility. Possibility may, may not. Might, might not. Plus can and could.
May not, might not, and could are generally used to speak about what? About something specific, right? May is usually slightly more sure than might or could. Your computer may crash, so always back up your files. Or uh, your computer might crash, or your computer could crash, right? Next. Don't worry about the test. Why? It may, might not be very hard or difficult, whatever, right? Note, couldn't doesn't mean the same as may, might not. For example, can is used for a more general theoretical possibility and example, the example, for example, for example, computers can crash. Computers sometimes crash, right? So you may pronounce it like crash or crash. And guys, strong obligation. That is all about possibility. Це все про можливість. Strong obligation. Коли у нас сильне зобов'язання. Ви чули коли-небудь таке? Сильне зобов'язання. Що це таке? А, тут ситуація. Must – сильне. Mustn't. Have to and informal have got to. Дивіться. Must стосується сильного зобов'язання в теперішньому або майбутньому. Дивіться, imposed означає насаджений, нав'язаний, або той, який прийнятий спікером, мовцем, right? It also refers, це так само стосується laws, законів. От ти must і хоч ти що роби. Must – кінець історії. And rules і правила. Must. Okay, let's talk about must. Uh, I must go home now and write an assignment. I must do it one hundred percent, but we have have to. Have to and have, yes, and have got to. So, have to and have got to also refer to strong obligations in the present and future, but they are not imposed by the speaker. Ніхто вам їх не насаджує. Ви зрозуміли різницю тепер між must і have to? Must – це сто відсотків ти повинен, бо буде ситуаціон, якщо ти цього не зробиш. А have to – ну не зробиш, ну нічого страшного, зробиш next time, там виплатиш штраф якийсь там, я не знаю, сто євро.
You will recover. But the speaker may be distancing uh, him, herself, uh, himself from the obligation. For example, <clears throat> I have to read all these books by the end of the week because my tutor says so. Have to комусь пообіцяв, must зобов'язаний one hundred percent, right? If in doubt whether to use must or have to, use life hack. <laughs> Вредные советы. Якщо ви маєте сумнів вживати must чи have to, що ви будете вживати? Yes, it will be have to. Що таке had to? Хто знає, піднесіть руку. Had to стосується минулого, ви вже здогадалися. Бо тут розповідалося про present і future, а де past? Ситуації. Had to. А ну давайте приклад з had to. Тільки такий, знаєте, що був як reported obligation. Що це означає? Дивіться. I had to get up very early to go to school. Це було колись раніше. Дайте свій якийсь приклад із had to. Наприклад, ось наш репетитор, our tutor said we had to be more careful when choosing topics. Коли ми обираємо якусь тему, треба бути обережним. Yes? А ну давайте щось таке із had to своє. Покажіть, це ж той самий have to, насправді, є? Добре, поки ви пишете, prohibition розберемо. Prohibition – заборона. Ви пам'ятаєте, що пишеться prohibition. Хтось мене почує і з ума зійде. Жах. Prohibition. H не читається, мої хороші. Єдине дієслово, яке вживається в prohibition, це що? Це must, мої хороші. Така ситуація у нас це must. Що означає must? Хто знає? Що означає must? Must означає, що щось є яким? Forbidden. Забороненим. Або що speaker is saying what not to do, що вам забороняють. Не можна. When writing essays, you mustn't copy from the internet. Таке може бути такий приклад? Може бути такий приклад, може. А дайте мені, от найцікавіше, те, чого не знають малесенькі рівні, ті, які не готуються до IELTS, ті, які не готуються до Н М Т, діти старшокласники, цього не знають. Lack of obligation. Які дієслова це lack of obligation? Хто знає? Дайте одне. Don't або там, doesn't, наприклад, що? Have to. Правильно, don't, doesn't have to. Дивіться, Don't have to означає that something isn't obligatory, не є обов'язковим. Yes? Зазвичай це опціонально, тобто е, інформація не обов'язкова. We don't have to attend the lecture as we've finished our essays. Ви написали есе, не треба вам подальше, там словникова робота з ним, не потрібно. Все, we don't have to. Зрозуміли? А дайте ще якесь речення, наприклад, at my school we didn't have to take any tests in the first year. От перший курс е, вони не пишуть, наприклад, це school написано, значить, в не перший курс, а е, школа, перший клас. Манюсєвичі вони не здають, ніякі іспити не складають, нічого, правильно? Не треба їм, бо вони ще маленькі. Зрозуміли, навіщо вам така ситуація? Note that the meaning of mustn't and don't have to are very different. Я думаю, ви відчуваєте на рівні B два C один, що mustn't і don't have to – це різні, різні речі. Я сподіваюся, що ми це знаємо з вами. А ну давайте, знаєте, про що говоримо? Поговоримо? Про weak obligation. Хто знає, що таке слабке зобов'язання? Тобто ти ніби й повинен, але не повинен. Можна не робити. Weak obligation. Мало того, я вам зараз ще й розкажу. Weak prohibition. Дивіться, ми розберемо з вами, які дієслова. А ну, хто знає? Хто знає, які дієслова? Should. Ще. Звісно, його заперечення shouldn't. І ought to. Хто таке? Все буде нормально. Просто ми заходимо в той пласт, який, я буду з вами відвертою, мало кому потрібен. Тобто ми знаємо conversational English, ми спілкуємося з людьми, нам цього вистачить. Рівень міцний B два, все, цього ви... А далі? Така ситуація. А далі є ще ж два рівні, ще два рівні, і вони не просто так. Там це один і це два, і ось ми з вами заходимо в це. Дивіться, вони використовуються, оці should, shouldn't і ought to, коли ми даємо, ну, звісно, всі знають, що ми даємо пораду shouldn't, should або shouldn't, так? Або кажемо what would be a good thing to do. Але now або in the future. Yes чи не yes? Yes. Яка різниця між, між should і ought? Піднесіть руку, хто знає. Should і ought, лайфхак, означають те самісіньке. Should – це як варто щось зробити, а shouldn't – як мені було не варто цього робити. То так воно і є заперечення, правильно? Не треба. Shouldn't, те самісіньке. Правильно. Should і ought означає те саме, але should вживається more often, частіше. Дивіться, таке, таке правило, такий приклад. You should spend more time studying and less time playing computer games. Ви можете тут сказати ought to? You ought to spend more time studying and less time playing computer games. Так, ought to мало хто використовує. Так і є. Так і є.
А тепер shouldn't, ось ми з'ясували щойно, е, використовується для подання поради стосовно того, що не робити. Супер, класно. Oughtn't. Ви чули коли-небудь oughtn't to? <laughs> А він є. Він також можливий, але is fallen out of use. Круто? Закручено. Він випадає уже із використання. А чому? Правило евфонії. Ніхто не буде собі закручувати язик, закручувати язик oughtn't. Оце, знущатися над собою. Немає oughtn't вже, та й на тому все. Але бачите, в книжній англійській він є. Приклад. You shouldn't spend so much time playing computer games. Класний приклад shouldn't. Ілюструє? Ілюструє його значення. Останнє на сьогодні, бо вже вистачить з вас знущання. Та ми ще з вами до cleft sentences не дійшли, ми дійдемо обов'язково. На сьогодні ми зробимо з вами necessity and lack of necessity. Коли потрібно щось зробити, не зобов'язання, не зобов'язання, necessity, потрібно. І lack of necessity. Яке головне дієслово тут у вас буде? Хто мені скаже? Хто мені поможе? Need, мої хороші, це need. Сьогодні need в основному використовується як головне дієслово. Коли я вчилася в сто п'ятдесят дев'ятому році до нашої ери, це дієслово, ми думали, чи воно е, true, чи воно semi-modal. Тоді ще були сумніви. Зараз уже <laughs> в нашій ері ми бачимо, що дієслово need вживається як головне дієслово, forming the negative and questions with do. Yes, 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 yes. Such situation, it's true. For example, we didn't need to go to the seminar. Why? As it was for new students only. Or, або ще який приклад. Do you need to read? Ви бачите? Do you need? Do you need, yeah, to read any more books before you write your essay? Однак, знов, <laughs> лайфхак це один. Ну і що робити? Тут цікаво, коли заліз, зробив А один, зробив А два, Б один, Б два, і далі цікавіше стає. Need is still occasionally used as a modal verb, but mostly in negative, where the lack of necessity comes from the speaker. Ви коли-небудь таке чули? А я вам розкажу на прикладі. Дивіться. You needn't come with me if you'd rather carry on studying. Ну, по-перше, тут конструкція з rather. Теж така мозговинімаюча, але ви знаєте, якщо ви вже на такому рівні, що rather – це краще б не, правильно? Значить, this could be also expressed as you don't need to come with me.
If you'd rather carry on studying. Все. Ви можете сказати you needn't come і you don't need to come. Yes, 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 my friends. Хто скучив за нашими заняттями? Ми будемо такі ефіри робити постійно. Ми розберемо з вами перфектні часи. Ви думаєте, це просто так все? Ви знаєте, що таке cleft sentences? <laughs> Будуть, будуть у нас ем, clauses of the subject, я буду пояснювати вам. Open conditions, first conditionals, всі ми mixed conditionals. Я ніколи, ніколи нікому не пояснюю mixed conditionals, бо це просто загорнеться книжка тим студентам, і він собі піде, бо думає, не хочу нічого. Пасиви ми будемо з вами дивитися. Модальні дієслова і фрази в умовних реченнях рівня С один, С два. Ви знаєте, що таке concessive clause? А я розкажу. Ви знаєте, як можна говорити про майбутнє, не тільки там will, going to, present continuous, present simple, що ми там ще вчили, а future perfect continuous теж можна розказати. Verb patterns я вам розкажу всі. Про займенники я розкажу лайфхаки. Про відносні займенники. Та це ж просто супер бомба клас. Modal, ви чули коли-небудь таке modal perfects? А вони є. Ви чули, як можна критикувати людину, ну або там ситуацію, не знаю, кого критикувати, чи що, так, щоб їм було приємно. <laughs> Таке може бути. Я все це розкажу. Все, мої хороші. До зустрічі сьогодні вистачить, і бо там ж заняття, як завжди. Побачимося дуже скоро. І з, знаєте, яка наступна тема буде ефіру? Перфекти. Це буде все повністю по перфектам. Past perfect, present perfect, future perfect, perfect continuous tenses, тобто він не один там буде. Абсолютно розберемо present perfect continuous і вийдемо на cleft sentences. Страшна річ. Всім привіт, мої хороші. Я вас дуже чекаю. До зустрічі. Пока-пока. Всім хорошого дня.